Зараз, дивись, можна заходити з великими брендами, зараз дуже багато маленьких таких компаній, які спеціалізуються на чомусь такому вузенькому. Тому що інструментів, коли ми починали, що був? Був Google, був, вибачте, там ще Яндекс, і в принципі все. В тебе весь маркетинг зводився там, ми зробимо SEO і зробимо контекст.
Угу.
Соціальних мереж не було, аплікейшенів не було, Ютуба не було, тобто не було нічого.
Ютуба теж такого не було, да?
Зараз кількість цих платформ комунікації, вона просто зростає шаленими темпами.
Тіктока не було.
От даю інсайт. Якщо ви зараз знаєте, як попасти в чат GPT, ви можете створити на цьому просто велику компанію і зайти буквально до кожного бренда, тому що ніхто не знає поки що, як це робити.
І всі шукають відповіді.
Да, є гіпотези, це зараз на хайпі, там, я не знаю, чат-боти, ще щось і так далі. І, в принципі, є великі можливості заходити з цієї сторони. Тобто спеціалізація на чомусь такому новенькому, вузенькому і так далі. І великі бренди, вони дуже цього хочуть, в них запит є.